Назустріч долі проти годинникової стрілки. Найсильніші роверисти України з'їхались на львівський велотрек. Понад 100 юнаків та дівчат стали учасниками чемпіонату України. 20 кілометрів – це ще не межа, ба навіть іще більше можуть проїхати найсильніші велосипедисти України. Аби потрапити у резерв національної збірної, і юнаки, і дівчата змагаються у трьох видах гонок – командна, спринт та гід на 200 метрів. Перші перегони на 200 метрів вирішують подальшу долю учасників, адже 19 лідерів продовжують змагатись далі. Найшвидше серед дівчат колеса крутила харків'янка, хоча й зізнається, наразі вона не в найкращій формі.
Я недавно проехал гонку многодневку, ну, на шоссе, и тяжело перестраиваться на шоссе, с шоссе на трек. Вот так вот. Все.
Ви на який результат розраховували?
Ну, на 12, там 5, такое.
А допоки дівчата женуть велосипеди, хлопці розминаються.
Щоб вийти на старт і були гарячі мишці, щоб зразу поїхати.
Наразі змагаються інші учасники. Пройдену дистанцію чітко відслідковують.
Лишилося три кола.
Зійти із велотреку можна у будь-який момент. Щоб їзда була швидкою та легкою, учасники мають спеціальні ровери.
Це називається диск, то воно дає більше обтікаємість в повітрі і він легший. І кажуть, що навіть він підштовхує. Тобто, якщо їхати в віраж доверху, то він тебе виштовхує далі і не збавляє швидкість. Ну і тому ставлять диски іноді і на передні, і на задні, щоб краще підштовхувати, і воно, ну, якби сили менше витрачає.
Цьогоріч розсікати повітря на велотрек приїхали 104 учасники. Емоційно підтримують своїх вихованців і їхні тренери. Наразі в Україні найсильніші команди з Криму, Харкова та Львова.
Юнацький склад в майбутньому, якщо діти займаються, продовжують займатися, відповідно результати покращуються і більша частина тих дітей попадає в збірну, які захищають честь України на європейських і всеукраїнських змаганнях і також Олімпійських іграх.
Шанс потрапити до найпрестижнішої команди має і наша Софія Кузнєцова. Із кінцевим часом у 14 секунд львів'янка стала другою на спринті.
Ну, то просто залежить, хто як їде. Ну, деякі є темповики, є спринтери. Я спринтер більш, ну, більш до спринту. Ну, я можу їхати довгі дистанції, але ліпше виходить короткі.
А вже останні командні перегони одразу ж встановили баланс. Слабші відсіялись, сильніші проходять у наступний тур змагань.
Гонка пройшла удачно, мені здається, все було добре. Тільки єдиний недолік, що тренер мені сказав, що я трошки погано сідаю на колесо. Бо коли дають зміну, маю зразу сісти, а я чуть довше ніби їхав. А там ми втратили пару секунд, можна сказати, на всій гонці. А так взагалі все добре. Тренер похвалив.
Однак однієї похвали усім цим підліткам замало. Амбітність та сила волі допоможуть найкращим заїхати на чемпіонат Європи. Ірина Шубінець, Олег Кухар. Головні новини Львова.